Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, шановні громадяни великої України, почнімо. Я Дмитро Тузов, вітаюсь з вами. Слава Україні! Зараз з нами на зв'язку Михайло Самусь, директор мережі нових геополітичних досліджень. Пане Михайле, вітаємо вас.
Вітаю вас, героям слава.
І найголовніше, мабуть, питання, ну, принаймні одне з найголовніших, це результати зібрання міністрів оборони в форматі «Рамштайн». А, і в зв'язку із цим питання, знаєте, про те, воно і практичне, і, можливо, де в чому філософське. На вашу думку, цивілізований світ подолає цей комплекс а, і навчиться не запізнюватися з прийняттям дуже важливих рішень? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що це не те, що вони вчаться, це е, е, насправді стратегія, тобто намагання уникнути поспішних рішень, уникнути е, будь-якого кроку, який може призвести до неочікуваних наслідків. І тому е, постійно йде е, переперевіряння, перепере, перевіряння тих рішень, які можуть бути ухвалені. І, звісно, що для нас це означає величезні втрати, означає, що українські воїни мають протистояти, протистояти цим агресорам, російським злочинцям, все ж таки виходячи з того, що у нас є, а не те, що могло би бути, якби наші союзники і партнери почали діяти набагато раніше і, наприклад, почали діяти ще в дві тисячі чотирнадцятому році, або навіть у дві тисячі восьмому році, коли Росія напала на Грузію. Тоді зараз би ситуація в світі була трошки інша, але, на жаль, ну так, така реальність. В принципі, людство завжди наступає на ці граблі, коли боїться ухвалювати складні рішення, брати на себе відповідальність. А моя особиста думка, що європейські особисто політики, та й американські, в принципі, відучилися брати на себе відповідальність таких лідерів, які могли би брати на себе відповідальність і робити рішення, які можуть не сподобатися в YouTube, в Тіктоці чи в Твіттері, а дійсно брати на себе відповідальність і вести за собою, а не подобатись. Насправді то політикум європейський, західний, він якраз був вирощений в соціальних мережах, і це трошки незвично. Але зараз ситуація міняється, зараз європейці, я думаю, вже зрозуміли. Тобто перелом уже, звісно, відбувся стосовно і відповідальності, і розуміння, що таке Росія, і що треба з цією Росією зробити. Хоча, звісно, вони до цих пір ще бояться, а якщо Україна переможе занадто швидко і Росія почне розвалюватися, що ж нам тепер робити? Тобто от у них зараз така проблема ще, тепер у них страх перед тим, як же не допустити якихось небезпечних наслідків через розвал Росії.
А, тобто до саме Розвал Росії може вважатися несподіваними наслідками, те, про що ви сказали, що намагаються прорахувати в цивілізованому світі. Чи є, є, є ще якісь несподівані наслідки, на які орієнтуються наші партнери?
Ну от зараз оце найголовніший страх. Тобто раніше дійсно існував, пам'ятаєте, раніше був страх перед ескалацією. Зараз, коли, коли вони бачать, що російська армія, ну, не здатна насправді на ескалацію, ну, окрім ядерної, хоча зараз ядерне питання а, якось вже зрозуміло якось оцінюється нереалістично, але а, тобто ескалація вже пішла з обговорення як серйозна загроза. Всі розуміють, що Росія на ескалацію проти НАТО не здатна, суто з ресурсних військових точок зору. І тепер головне питання, якщо Росія зазнає поразки, що ж буде з Росією? Чи це буде диктатура, яка може створювати загрози для Заходу, чи це буде повний хаос і розвал цієї величезної території на десятки країн, відповідно, зростання величезної кількості викликів і ризиків, в тому числі включаючи і ядерний тероризм, і е, криміналітет, ну тобто будь-які виклики, які можна собі уявити, можуть звідти походити. Тут можна погодитися, в принципі, з нашими західними партнерами, аналітиками, які намагаються проаналізувати і спрогнозувати, що відбува-, що відбуватиметься. Але е, насправді, коли я спілкуюся з західними партнерами, я кажу, давайте спочатку переможемо Росію, а потім ми разом вже якось з проблемою хаосу на території Росії справимося. Це не найбільша проблема. Найбільша проблема буде, якщо Росія переможе. Оце буде проблема для Заходу, яку навряд чи вони зможуть вирішити насправді.
Це навіть припускати, я думаю, не можна. Пане Михайле, а як ви вважаєте, зважаючи на тяжку ситуацію в районі Бахмута на сході нашої країни, причому це тяжка ситуація як для українців, так і для російських окупантів. Ми з вами чули таку медійну істерику з боку Пригожина, який розповідав, що свята не буде найближчим часом. Бахмут вони не візьмуть, хоча цілком ймовірно Путін їм поставив таку задачу. Так? Зважаючи на тяжку ситуацію, а е, можна очікувати е, серед результатів засідання в форматі «Рамштайн» випередження графіків постачання військової допомоги Україні?
Ну, я думаю, і так, в принципі, на технічному рівні графіки всі випереджаються. Тобто, як тільки ухвалюється політичне рішення, відразу починають працювати спеціалісти. І я, наприклад, ніколи не чув, жодного разу не чув, що були якісь проблеми з доставкою чи навчанням українських спеціалістів на артилерії, чи зараз танки. Ми бачили, як українські спеціалісти навчаються, всі задоволені, і очевидно, що всі ті графіки, які розписувалися, вони будуть всі з рекордами скорочені, я впевнений в цьому. Тому тут головне політичне рішення, ухвалити рішення про поставки тих же самих, скільки ми вже говоримо, ну начебто вже рішення є про Ground Launch Small Diameter Bombs, ці сто п'ятдесят, сто п'ятдесятикілометрові ракети для «Хаймарс», які дуже допоможуть нам в будь-якому разі і при обороні, і при наступі. Це високоточна зброя, яка нам допоможе. Ну і, звісно, артилерія, боєприпаси. Зараз йде вирішення питань про нарощування виробництва боєприпасів для артилерії, яка передається Україні, тому що мало передати систему, треба ще її забезпечити боєприпасами. А ніхто не був готовий на Заході до війни такої інтенсивності, коли десятки тисяч снарядів використовуються на день. І тому я думаю, що графіки будуть випереджатися. Тут зараз все-таки головне, от по літакам, наприклад, дискусія, звісно, буде. Я думаю, що вона наблизить нас до ухвалення практичного рішення, але я не впевнений, що це рішення буде ухвалено якраз сьогодні.
Важливий чинник ви зараз озвучили – це бомби цього маленького діаметру, а з дальністю застосування достатньою для того, щоб знищувати ворожу логістику за лінією фронту. І е, ці бомби, е, вони ще й дуже потрібні в зв'язку з тим, що вони не фіксуються системами, російськими системами протиповітряної оборони, оскільки вони працюють наступним чином. Запускається фактично, фактично запускається ракета, потім від'єднується двигун, він припиняє свою роботу, і тепловий слід вже ця, цей боєзапас за собою не несе. Він фактично планує і влучає в ціль з точністю до одного метру. Це високоточний боєкомплект. На вашу думку, питання, в тому числі термінів постачання українській армії цього виду озброєння, буде узгоджено зараз на цьому засіданні в форматі «Рамштайн»?
Я думаю, що воно вже узгоджено. Там було питання лише в тому, чи є е, достатня кількість в арсеналах, бо це е, новий вид озброєння, це нова, е, новий продукт Боїнга і Сааба, шведської компанії, які, ну, тобто розробка, ідея об'єднати різні компоненти існуючі, це, в принципі, існуючі компоненти старих, е, старих яких арсеналів, які можна брати і виготовляти такі, таку новітню зброю. Це дуже така розумний підхід, дуже схожий на, на шведів, насправді. Вони можуть використовувати різні старі компоненти і створювати таку чудову новітню штуку високих технологій. Тому є, ну, звісно, ми не можемо сказати, скільки є готових виготовлених таких боєприпасів, і чи, тобто треба починати масове їх виробництво, бо його не було. Це новітнє озброєння, яке не стояло на озброєнні в Збройних силах Сполучених Штатів чи Швеції, чи інших країн. Тобто це така, Україна буде першим користувачем такої зброї. І тому тут є виклик, що немає на складах великої кількості і треба її запускати в виробництво. Якщо б була певна кількість, яку можна Україні зараз передати, це було б чудово, щоб Україна могла вже мати певний запас на на перший час, а за цей час було би налагоджено виробництво і Україна отримала вже стабільні поставки.
Пане Михайло, ми говоримо зараз з вами про військову допомогу Україні, але треба розуміти, що Україна сама потужний виробник зброї. Так завжди було. А і говорячи про те, що цивілізація запізнюється із відповідальними рішеннями, на жаль, треба констатувати, що ми також запізнюємося з відповідальними рішеннями. Ну ось, до прикладу, щойно я побачив інформацію про те, що уряд ще більше спростив правила ввезення в Україну безпілотних літальних апаратів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який, до слова, наскільки мені відомо, робить багато для того, щоб у нас був, був запас безпілотників, безпілотних літальних апаратів. Та? Так ось мова йде про те, що дослівно уряд ухвалив фаст-трек для дронів, простою мовою більше жодних документів від служби експортного контролю чи інших органів для ввезення дронів тощо. Все прекрасно в цій новині, все чудово. У мене єдине питання, чому на дев'ятому році війни приймаються такі рішення?
Ну, питання дуже добре. Коли ми, коли ми говоримо про експортний контроль, це така парафія, де дуже багато елементів. І комісія при президентові, і е, Державна служба експорту контролю, звісно, бере участь митниця, е, беруть участь спецслужби, які теж е, беруть участь в якому плані. Вони узгоджують, вони перевіряють, чи є в цьому контракті якісь загрози для національної безпеки і оборони. І ця система звикла працювати, по-перше, на експорт. Тобто у нас традиційно до дві тисячі чотирнадцятого року Україна нічого не імпортувала з точки зору подвійних товарів подвійного призначення чи військових товарів. У нас навіть були проблеми, я пам'ятаю, коли вперше у нас почали говорити приблизно у дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому роках про будівництво корвету українського, то велика частина комплектуючих мала би надійти з заходу. Ну, це французькі, італійські, німецькі комплектуючі, і в тому числі і ракетна зброя, П П О і так далі. Тоді це виглядало фантастично. Так ось, на той момент ввезення будь-якого західного компоненту – це була ціла історія. Всі розуміли, що це для будівництва корвету, але абсолютно жодної процедури не існувало, тому що все було заточено на експорт. От експортувати українські Б Т Ри, танки та інші, іншу продукцію зі складів чи виробництва українського П К, в принципі, вміли. Укрспецекспорт цим займався і інші компанії, і відомі. А от ввезення – це була завжди проблема. Так ось, до цього часу все це було дуже і дуже складно. І дійсно питання, чому на дев'ятому році війни, чому рік широкомасштабної війни нічого не змінив в цій системі, це питання, звісно, велике і потребує окремого розслідування і вивчення, тому що, ну, Державна служба експортного контролю могла давно вже ухвалити це рішення і не запускати всі ці процедури, начебто у нас немає війни, і треба от кожну, кожну одиницю товару перевіряти по якихось базах, можливо, запити посилалися в ем зе ес, можливо, запити посилалися в ес бе у. Тобто там процедура досить складна з цими всіми перевірками, бюрократичними, безпековими і так далі. Тому, ну, абсолютно вірно, в тому числі і те, що зараз Міністерство оборони оновлює керівний склад, це має бути синергетична і дуже узгоджена робота, тому що Міністерство оборони, хоча це не Міністерство оборони закуповує ці безпілотники цивільного призначення, а в основному волонтери чи інші структури. Але я думаю, що Міністерство оборони, звісно, має брати участь в цьому, в тому, щоб облегшувати ці, ці процеси, просувати ці процеси, проштовхувати ці процеси, бо, ну, в кінці кінців Міністерство оборони відповідає за забезпечення Збройних сил. І тому навіть якщо не безпосередньо закуповуючи, треба брати безпосередню участь в цих процесах для того, щоб вони просто були автоматичними. Якщо це йде закупівля безпілотника армії, ну, які можуть бути перевірки насправді?
Державна служба експортного контролю, наша дорогоцінна митниця, про яку зараз багато а, вже сказано.
То взагалі інша історія, про, про яку не хочеться взагалі говорити.
А от, слухайте, ну у нас така кількість чиновників, але от зараз мої оплески. На дев'ятому році війни вони прийняли рішення про спрощення процедур. Та, ну це от я...
Це не факт, до речі, не факт, що воно спрацює ще. Тут треба ще <laughs> перевіряти, супроводжувати, проштовхувати далі, тому що постанова може бути прийнята, а немає ніякого якогось роз'яснення, і знову все це застопориться. Тобто те, що там кожна хвилина на фронті, ну, може комусь коштувати життя, часто в таких ситуаціях, не, ну, тобто дев'ять років і хвилина, так?
От знаєте, от витягнути цих чиновничків без їхніх кабінетів, відверто кажу, даруйте за емоції, будь ласка. Ви, до речі, принагідно, ви згадали про корвет, так і недобудований Україною. А це той корвет, який будувався на підприємстві, контроль над яким перехопив російський олігарх Вадим Новинський свого часу.
Ну, він не те, що перехопив, та коли починався будуватися цей корвет, то він уже контролював цей завод. А оскільки завод шістдесят один, імені шістдесят одного комунару державний, він був повністю, скажімо так, не в придатному стані на той момент вже. Єдина можливість, де можна було будувати корвет, де розміщувати, це виявився от сусідній завод який знаходився під контролем у власності фактично. Компанія називалась Smart Holding Group, здається, так, у Новинського.
Ну, ну так, тобто це, це компанія російського. Добре. А оскільки йому за часів Віктора Януковича надали
Так, до речі, він тоді був росі... він тоді був російським громадянином.
російським громадянином, йому за часів Віктора Януковича надали українське громадянство, тому я скажу так, російсько-український олігарх чи крупний бізнесмен. Я вам зізнаюсь чесно скажу, я коли почув, що український бойовий корвет будується на підприємстві, яке контролює російський олігарх Вадим Новинський, я точно розумів, що корвета бойового у України не буде. Ну, насправді воно, на, насправді воно так і сталося.
сто відсотків. сто відсотків.
Так?
Так.
А ви згадали, ви згадали те, що світ мав би якось швидше рухатись і приймати рішення, і що це, ці рішення потрібні були ще тоді, коли Росія напала на суверенну Грузію. А, а я згадав Мюнхенську конференцію дві тисячі сьомого року, де Путін виголосив свої наміри. І я розумію, навіщо Путін їх виголошував. По суті справи він сказав, що Росія буде ділити світ, що ось це зона власності, будемо так говорити, Російської Федерації. І він це говорив з тією метою, щоб Захід не втручався. Він їм послав сигнал. Сказав, це моє, от суверенні країни, які навколо Росії, це моя власність, і ви сюди не лізьте, будь ласка. Мені здається, такий був посил на Мюнхенській конференції. Зараз ми напередодні чергової безпекової конференції, Мюнхенської конференції. Чого ви очікуєте, яких переосмислень з військової точки зору від цивілізації зараз, вже маючи цей трагічний досвід війн і в Грузії, і в Україні?
Так, згадуючи е, ту Мюнхенську конференцію сьомого року, та й після того Мюнхенські конференції, які, е, ну, я, я бував на цих конференціях, і мені завжди там було дуже некомфортно, бо Німеччина тоді е, часто перетворилась в таких Путін-ферштейнерів, які говорили, що, ну, треба розуміти, це потреби, це геополітичні потреби Росії, Росі, росіян, вони велика нація, і тому всі інші мають це зрозуміти, а Німеччина від того тільки виграє, бо якщо Росія поставляє там дешеві енергоносії до Німеччини, Німеччина отримує свій профіт і стає більш могутнішою з економічної точки зору, і стає більш потужнішою в рамках Європейського Союзу, тобто лідером Європи. Ну, наприклад, мої всі дискусії, там, конфлікти з німцями на той час, вони нічого не давали, тому що, ну, і сама пані Меркель виступала з цих позицій. Це була така генеральна концепція розвитку Німеччини, тобто підтримуємо Росію, про Україну трошки забуваємо, ну, про, про всіх, і про, про Грузію взагалі, згадайте, дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий рік, провал Бухарестського саміту, відразу ж Сигнал пішов Путіну, Путін його зрозумів абсолютно вірно, напав на Грузію, і вже буквально через кілька місяців Росії сказали, ну нічого, давайте тепер зробимо перезавантаження і будемо жити знову весело і красиво. Тобто іще більше почали допомагати і технологіями військовими, і всім іншим. І Мюнхенська конференція, до речі, в цьому також брала участь, тому що концептуально Мюнхенська конференція підтримувала цей підхід, сам, саме таку модель розвитку ситуації в Європі і відносин з Росією. Зараз, звісно, Мюнхенська конференція змінилася. До речі, президент Зеленський виступав минулого, минулому лютому, буквально там за кілька днів до широкомасштабного наступу Росії. Там теж була потужна, потужний виступ, який заклав, мабуть, основи нового геополітичного світу, геополітичної моделі розвитку Європи. І я думаю, що цього разу Мюнхенська конференція також стане ще більш відвертою і стане переломною в тому плані, що буде оголошено, можливо, думки, що путінський режим має бути знищений. Я сподіваюся на це, що буде просто відкрито, відкрито заявлено, це такий собі анти, антипод отієї конференції дві тисячі сьомого року має бути, таке очищення, що тоді вони повірили Путіну і вирішили, що так буде комфортніше для Європи, а зараз вони мають визнати помилку дві тисячі сьомого року і заявити про те, що Путін і його режим має бути знищений. Лише після такого очищення, я думаю, очищення Європа отримає шанс на те, щоб почати розвиватися, можливо, скажімо, скажімо так, з чистого аркуша і почати будувати свої відносини вже і між собою, і з оточуючим світом на нових умовах. І це буде чесно для Європи, якщо вони визнають, що вони допустили величезну помилку тоді, в дві тисячі сьомому році.
І водночас, водночас, ну ми ж називаємо всіх героїв, нічого не приховуємо. А, а чому? Тому що цивілізація повинна робити висновки з власних помилок. Ось ця програма перезавантаження, це ж була адміністрація в Сполучених Штатах Америки Барака Обами, наскільки я пам'ятаю.
Так.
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 От, і мені просто цікаво, Барак Обама зараз як екс-президент Сполучених Штатів Америки, ну чим займаються екс-президенти? Вони часто їздять з лекціями, зустрічаються, так, збирають натовпи людей, щось світле їм розповідають. Цікаво, чи той же Барак Обама визнає, що він, по суті справи, своєю політикою став а, пасивним е, співучасником цієї війни в Європі. Ну, на жаль, ну, на жаль, факти, факти про це говорять.
Ну, до речі, там є більш конкретний, да, більш конкретний приклад, і, можливо, там співучасник, можливо, більш конкретної справи ем ейч сімнадцять, коли я впевнений, що у Обами була вся інформація.
Через годину після того, як було збито літак над Донбасом російськими, російським зенітно-ракетним комплексом «Бук». Він про це знав, але чому про це не було повідомлено світу? Оце питання. І, до речі, там віце-президентом був е, нинішній президент США Байден. Е, і тут, от, е, я сподіваюся, що колись ми розберемося з цією ситуацією, яка, я впевнений, могла би, могла би в тому числі змінити хід війни Росії проти України, причому не, не виключно, що вона могла би на той момент і закінчитися, якщо б Обама е, просто заявив, що Путін збив літак, і він має зупинитися і просто вийти. Вийти просто з України через, через кілька годин. Але він, на жаль, цього не зробив. Він зробив вигляд, що він нічого не знає. І це треба розбиратися з, чим, з цією ситуацією також.
Ну і так, і так, і це важливо з точки зору, справді, виправлення помилок. Ви знаєте, небагато часу, я навіть сумніваюся, чи встигнемо ми, але це важлива справа, ми з вами це регулярно робимо, ми протидіємо російській дезінформації. Наша рубрика «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Це я зараз звертаюся до наших слухачів і глядачів в YouTube. Це така анатомія російської брехні, як вони діють. А, значить, є такий, а, таке російське видання, називається «Ізвєстія». А, і «Ізвєстія» публікує статтю під заголовком, а, я мовою оригіналу, «Британцы признали неизбежность поражения України в конфлікті». Я навіть не занервував, коли прочитав е, це оголошення, тому що я розумію, що таке газета «Ізвєстія» і як вони продукують фейки. Але мені стало цікаво, як же, на чому ґрунтується таке твердження. А це твердження ґрунтується, шановні, вся британська нація ґрунтується на твердженні аноніма, на якого посилаються російські дезінформатори. Ну і я вам хочу сказати, що там зовсім кепські справи, тому що раніше російські ті ж самі пропагандисти із «Ізвєстій» посилалися на такого, я вважаю, засланого козачка, який називається Дуглас Макгрегор, який колись був полковником армії Сполучених Штатів Америки, ну тобто такий екс-полковник армії США, який зараз транслює просто путінські тези. Зараз російські дезінформатори посилаються реально на анонімів. Це називається, що ось так дописали а, в цих в коментах, так дописали читачі газети Daily Mail. Ну, уявляєте собі цей рівень, так? І ми з вами розуміємо, що ось цей комент цілком ймовірно залишив товариш майор Еф Ес Бе Петров, Сідоров, Васічкін, Іванов. Причому він це може зробити, навіть не виходячи із свого, із свого власного службового кабінету на Лубянці. Ось такий рівень на сьогодні російської дезінформаційної машини, як вона працює, а ми все це відкриваємо. Пане Михайло, у нас кілька секунд, але скажіть, будь ласка, а У них так погано з креативом зараз, тому що всі методи вичерпалися, так? Ну, тобто, ми фіксуємо зараз кризу не лише в російській армії, а в російській дезінформаційній індустрії, зважаючи на методи, які можна назвати метод переконання ідіотів.
Так, тут справа в тому, що, очевидно, активізовані інформаційно-психологічні операції, вони зараз стали масовими. От можна відзначити, що буквально місяць, мені здається, як тільки Герасимова призначили, то почався новий етап з використання якраз ІПСО. І ці ІПСО інколи діють. Ми знаємо ІПСО про широкомасштабний наступ, новий бросок мангусту і так далі, який вже розповсюджується там пару тижнів. Тобто я думаю, що коли почалася ця масова команда, так, задіємо всіх. Ви абсолютно <laughs> праві, що деякі, просто не виходячи з кабінету, от, ну, вимушені отак штампувати якісь статті, які потім їх розповсюджувати в газеті «Ізвєстія», ну, галочки ставити. Тому рівень, звісно, пропаганди знизився, тому що наростає масовість і інтенсивність цієї пропаганди, ефективність, ну, побачимо. Я думаю, що ми з нею боремося і будемо боротися далі успішно. А запорукою для цього є Збройні Сили України, які дуже просто розвінчують будь-яку пропаганду на полі бою.
Ну, ось така ситуація, шановні, щоб ви знову-таки розуміли рівень російської дезінформації. А за всю британську націю, за всю британську націю відповідає комент а, декого під ніком Емпенда. Емпенда. Уявляєте собі? Товарищ майор, откройте личико. Майор із Еф Ес Бе маю на увазі. Дякую дуже, шановні. Ну, власне, і по російській дезінформації ми встигли з вами пройтись. А з нами на зв'язку був Михайло Самусь, директор нових геополітичних мережі нових геополітичних досліджень.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.